Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і сьогодні ми поговоримо про рішення Закарпатського окружного адміністративного суду. Нещодавно я записав передачу про одне ганебне рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, і, знаєте, практика Європейського суду з прав людини надає право адвокату щодо справи, в якій він знаходиться, критикувати, іноді різко критикувати позицію судді. І з посиланням, власне, на цю практику я і роблю певну критику тих рішень судів, в яких я сам приймаю участь. Але я тут можу сказати про рішення інше, про яке я зараз буду говорити, що воно просто чудове. Сьогодні я говорю про те, і я говорив вже про це, про це влітку, коли м- одного чоловіка із Запоріжжя мобілізували до Збройних сил України, і це вже був Ужгородський ер те це ка та ес пе. У чому фішка? У тому, що коли чоловік приїхав до сонячного, дуже, дуже симпатичного Закарпаття, за виключенням тих випадків, коли мешканці інших областей стикаються із місцевими ер те це ка та ес пе, але Закарпаття – це чудова частина нашої держави, Україна. І от поїхав чоловік до сонячного Закарпаття, має відстрочку, <laughs> має документи в резерв плюс, військово-обліковий документ в електронному вигляду, дає ця відстрочка, його мобілізують.